Після теплої осені температура в Україні стрімко падає, і Росія вже почала завдавати ударів по українській енергетичній системі. Як пише Вашингтон Пост, це є повторенням жорстокої спроби минулої осені і зими деморалізувати українців і занурити їх у темряву та холод. Два тижні тому військово-повітряні сили України заявили, що Росія запустила сорок три крилаті ракети по цілях по всій країні. Сім із них проскочили крізь системи протиповітряної оборони, а деякі все ж вразили енергетичні об'єкти. Це перші удари по таких об'єктах за останні шість місяців, пише Вашингтон Пост. Торік Росія розпочала цілеспрямовану атаку на інфраструктуру десятого жовтня.
Стратегія противника минулої зими полягала не лише в тому, щоби просто зруйнувати саму енергосистему, але й створити таку жахливу гуманітарну катастрофу, яка могла б змінити ситуацію на полі бою, розповів голова Укренерго Володимир Кудрицький.
Енергосистема країни в основному відновилася після торічних пошкоджень, пише Вашингтон Пост із посиланням на заяви українських урядовців. Першочерговим пріоритетом Києва залишається захистити енергетичні об'єкти та іншу інфраструктуру, наприклад, зерносховища. Саме по них останнім часом гатить Москва, намагаючись знищити аграрний експорт – основний сектор економіки України. Чи зможе Україна витримати очікуваний російський шквал, значною мірою залежить від достатньої кількості систем протиповітряної оборони. Українська П П О хоч і потужніша, ніж минулої зими, проте недостатньо сильна.
Українські офіційні особи заявили, що їх систем П П О все ще недостатньо, і президент Володимир Зеленський зробив забезпечення їхньої більшої кількості одним із своїх головних пріоритетів на зустрічах із західними лідерами, зокрема на саміті європейських лідерів в іспанській Гранаді. Головним для нас, особливо перед зимою, є посилити протиповітряну оборону, написав Зеленський у соціальних мережах. Він сказав, що вже є основа для нових домовленостей, але не повідомив подробиць.
Невідомо, скільки ракет Росія змогла виробити та накопичити для атак по енергетичній інфраструктурі України. Якщо цих запасів буде замало, Москва може задіяти величезну кількість шахедів, пише Вашингтон Пост. У нещодавному інтерв'ю американській програмі «шістдесят хвилин» президент Зеленський пообіцяв зробити те саме із Росією, у разі якщо критичну інфраструктуру України буде виведено з ладу. Певні заходи уже відбулися. За останні два тижні українські безпілотники тисячі тричі атакували Курську область Росії. Були знеструмлені кілька сіл і лікарня. Також без електрики залишився російський військовий об'єкт.
Ми не стріляємо, не вбиваємо і не полюємо на цивільне населення, навіть цивільне населення Росії, яка є сьогодні нашим ворогом. Ми це не робимо. Але вони повинні знати, якщо ви нам вимикаєте світло, а через це у нас вмирають діти в лікарнях. Вимикаєте світло, не можна проводити операції. Якщо ви нам вимикаєте світло, позбавляєте нас електрики, позбавляєте нас води, позбавляєте нас бензину, ви повинні знати, що ваше керівництво, військове політичне керівництво все це робить. Ви повинні знати, що ми також маємо на це право.
У програмі розвитку ООН заявили, що торік через російські атаки було пошкоджено або зруйновано сорок одну із дев'яноста чотирьох критично важливих високовольтних трансформаторних підстанцій. Тоді енергетики намагалися знайти будь-які запасні трансформаторні блоки на світовому ринку. Цього року Україна придбала кілька і розмістила замовлення. Однак фахівці кажуть, на зиму цього потрібні іще десятки таких установок. Якщо їх не буде, нова енергетична криза зможе спричинити новий масовий виїзд українців за кордон, додавши до мільйонів тих, хто уже втік. Ті, хто залишиться, зіткнуться із тяжкими умовами.
Очікують, що температура знизиться, і головна проблема в тому, що механізми виживання повністю вичерпані, каже представниця Міжнародного комітету порятунку Джоанна Нагорська. Люди просто виснажені, вони не обов'язково мають ті ресурси і витримку, які в них були минулої зими.
Зрештою, українські урядовці намагаються уникнути повторення подій двадцять третього листопада. Тоді масована російська атака спричинила каскад вимкнень по всій енергосистемі і поставила Україну на межу колапсу. Чиновники зробили висновки з минулого року, пише Вашингтон Пост. Україна створила запаси вугілля і газу, а також заручилася гарантіями від сусідів щодо постачання електроенергії. Якщо генерацію Україні буде виведено з ладу, пережили попередню зиму, переживемо і нинішню. Це був огляд преси.